Сьогодні працюємо з тістом. Чим простіше, тим смачніше. Розпочинаємо. Тепле молоко, дріжджі, цукор, сіль, ванільний цукор. Розмішали до однорідності, тепер просіємо борошно в три етапи. Перемішуємо. Тістечко замішали, тепер додаємо оливкову олію і ще раз все гарно замішуємо. Тепер закриваємо плівочкою, рушничком і на годину у тепле місце підходить. Кунжут осмажуємо. Тісто вже підійшло. Поділяємо його умовно на рівні частинки. Формуємо булочки. Ось такі дві кульки тіста. І тепер розкатуємо їх в полосочки. І далі ось цих полосочок формуємо косічку. І закручуємо. Залишаємо, щоб вони підійшли трішки. Підійшли наші булочки. Я з меду зробила сироп. Тепер окунаємо ось це в сироп. І потім підсмажений кунжут. І кладемо на деко. Тепер в духовку випікатися. Тут і коментувати нічого не потрібно. Ви самі бачите, яка це красота, а аромат на всю кухню. Мама мені, знаєте, що сказала, що колись вони в дитинстві таке робили. Але я так не можу.
Робили?
Давайте подивимося, які вони. Може, пробували? Дуже смачно з мамою.
Дуже. Один з'їв вже напополам, а він великий.
Готуйте!